Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній 8 Біт. Мене звати Артем Каленко. І за цей час я встиг зробити огляди на усі популярні ігрові платформи від Game Boy до Xbox. Ви можете насолодитися моїми оглядами з історіями та топами до них, звичайно. Та перейшов на огляди відеоігр, котрі мені, звичайно, дійсно зайшли. Цю гру, я скажу чесно, чекав. Тому це все одно не якийсь тобі бургер з базару чи шопа, а скоріш якийсь такий благородний суші-сет. Тому цей випуск називається так: Silent Hill F. Тихий пагорб у японському стилі. Чи всім зайде? Ось такий сьогодні буде випуск. Насолоджуйтесь разом зі мною оглядом. Ну, мені ця гра сподобалась більш-менш. Звичайно, спершу трохи спогадів та предісторії. Скажу вам, що спершу своє знайомство з серією Silent Hill я почав, звичайно, на перший PlayStation з гри Silent Hill. Просто вона так і називалася, ми з сестрою грали. Це була гра така насичена пікселями якимось. Ну, вона була страшна, але страшна більш своєю історією, якимись звуками та шорохами. Потім був другий Silent, я його не зміг пройти, бо там графа була страшна, а хлопці казали, що нормально. Третій зі смаком пройшов. Це коротко кажуть тобі, на PSP обидві були, і Memories, Shattered Memories, та друга там була ще якась з дальнобієм, котрий трубою всі хвалив. З дальнобієм це бомбова гра була. Так ось, потім був Homecoming непоганий. Це до чого веду? До того, що серія Silent Hill не обмежується лише першою класичною грою в серії, де там був глибокий сюжет з батьком, котрий шукав свою дочку, а були й інші частини, котрі були також насичені якимось драматизмом. Silent Hill – це завжди якийсь драматизм, якісь повороти обставин, якісь дивні життєві трагедії у наших героїв, звичайно, попереду там є, але є і світлі моменти у Silent Hill. Тобто автори розкривають персонажів, котрі в цьому світі живуть справжнім життям. Не скажу вам, що воно досить таки світле, але саме тихий пагорб та серія цих ігор окреслює нас як людей, просто звичайних людей, у котрих є життя трошки, мабуть, інше якесь. Але ви самі розумієте, що це все метафора. Можеш собі там трохи додумати, трохи догадати. Чесно скажу, чим ця гра прикольна? Тим, що в першу чергу, коли Silent Hill він створювався авторами, вони рекламували її як таку, як справжню, тому що вони ходили там десь у госпіталі і питали у людей хворих, що їх лякає, чому їх лякають двері, чому комусь не подобаються якісь довгі темні коридори. Деякі хлопці казали, що їх там можуть налякати просто вигляд крові. Ну, це був, зрозумієте, страх є у кожного.
Хтось боявся там вогню чи висоти. І вони, тобто, хотіли зрозуміти, а що там коїться у дядька, котрий боїться відверто свого відображення в дзеркалі або павука. В нього ж якісь емоції відбуваються. Тому в цій грі автори, мені здається, деякі трошки хотіли втілити не фантазії, а просто думки людей, хворих на душевний спокій. Я тобі так скажу коротко. Так ось, і вийшов, звичайно, цей Silent Hill F, котрий вийшов після відмінного польського Silent Hill другого ремейку. Також його згадаю, тому що пройшов зі смаком. Він був європейський, а це Silent Hill F у японському стилі. І, звичайно, мені здається, що він, можливо, не всім зайде, але поціновувачам жанру сподобається. Хтось просто купить собі коробку і скаже, от в мене є така, я колекціоную їх і іноді граю. А хтось пройде, як я, вирішуючи усі загадки самостійно, і скаже так, я самурай, тому що... Ну, тому що просто я самурай. Це нормальний такий слоган, як я козак по-українськи, це також нормально. Такими словами собі називати можна. Спершу хочу виділити сюжет, тому що кожна частина серії Silent Hill – це якісний сюжет, котрий дає тобі змогу відчути якісь інші почуття, окрім життя благоспокою, так. То тут ти можеш поринути у почуття тривоги, тому що ця гра починається з того, що дівчина плюс-мінус 20 років, можливо, менше чи більше, це не важливо, вона зі своїми батьками свариться. Йде сварка, вона йде з дому і починає потрошку собі божеволіти. Божеволіє вона відверто якісно та іноді красиво, тому що спершу це просто якесь село з туманом, і воно перетворюється на якусь містичну, знаєте, ну те ж саме село, але просто прикрашене червоними квітами та розовим м'ясом чи слизом, я не знаю, але досить так і художньо це все зроблено. Так ось, тут дійсно сюжет на увагу припадає, тому що наша дівчина рухається і зустрічає різноманітних персонажів. Про це буде пізніше, і зараз спершу хочу з вами проговорити про графіку цієї гри, тому що усі події відбуваються у чомусь. І в даному випадку події відбуваються на Unreal Engine, свіженькому, ну не останньому, але нормально вона в мене пішла на моєму 1060 старому з FSR на середніх настройках. Мені все зайшло. Графіка виглядає якісно, тому що в грі багато туману. Будь-які недоліки скриваються, але все одно не жодної низькополігональної текстури я не знайшов, крім тих, що зможуть з'явитися, коли ти вантажиш гру На початку, тому що у мене HDD, звичайний, спершу мені здалося, що там якесь було розмиття, а потім все підвантажилось. Ну, це таке діло, це таке діло. Все виглядає якісне, не дивлячись на те, що іноді локації все ж таки пустують. Гра має невисокий бюджет. Чомусь, на мій погляд, у Silent Hill 2 ремейк нікуди багатше вклалися і часом, не знаю, чи грошима, але та гра була більш насиченою в плані декорації. А тут японський стиль 60-х, і наша героїня собі мандрує. Попереду на неї чекає що? Так, ігровий процес. І в цій він грі є, самі розумієте, це жанр Survivor Horror. Це коротко про жанр вдаватися не варто, тому що, самі розумієте, це жанр, котрий тебе лякає чомусь і ти маєш виживати. Був, до речі, випуск у мене, чи потрібний з хорору Survival, тому що це досить таки філософська тема в якійсь мірі, і тут вона втілена досить таки якісно. Я грав на середньому рівні, але загадки були на тяжкому, тому монстрів я гатив досить таки легко, можна було поставити трохи і вищий рівень складності. Так ось, ігровий процес, звичайно, складається з того, що ти б'єш монстрів, вирішуєш загадки і просуваєшся. Це цікаво зроблено, тому що ти зустрічаєш персонажів. Там їх небагато. Я думав, буде трохи більше персонажів, крім хлопця, з котрим вона вчиться, та дівчиною, котру вона знає. Чомусь Silent Hill дав їй натяк, що в неї проблеми, вона кохає того хлопця, і та дівчина хоче, щоб вона його не кохала, а кохала її. На мій погляд, це просто пагорб грається з нею, і вона, зрештою, це зрозуміла. Тому що в мене кінцівка була досить таки нормально. Батьки сказали, що з тобою все нормально, але з головами щось було не в порядку. Просто вона їх благословила, коли здоровою стала, і пішла собі далі з трубою тією. Але після титрів там було щось з ножем, якийсь там третій номер, я не знаю, чи всіх це було. Це не те, що важливо, але момент цікавий, тому що закінчень гри у Silent Hill F не скажу скільки, але більш ніж одна. Напишіть, якою кінцівкою ви закінчили гру. Система прокачування, не дивлячись на свою простоту, виконана тут більш на символічному рівні, тому що в тебе є 8 слотів для харчів, котрі ти можеш переробляти на гроші, за котрі ти купляєш собі звичайне житті, або амарі, котрі дають тобі змогу відчути себе покращеним. Ну, це, як, знаєте, система прокачування деревом. Та написано, що буде покращене, то і в тебе ліпше стає. Можливо, це здоров'я чи твоя протяга. Ну, я скажу, така система прокачування просто символічна. Поїхали далі!
Аудіоякість – це окремий момент, тому що я відверто люблю якісне музичне виконання та озвучування. В мене колонки стоять 2.0 система, тобто наліво-направо вухо, ніяких 5.1. І я просто можу зрозуміти відразу, що цю гру виконали професіонали у музичному плані. Акіра Ямаока зі смаком підійшов до виконання аудіоробіт. І коли ти граєш, в тебе таке, знаєте, враження, ніби ось ось зараз щось буде. Не те, щоб добре, не те, що погано, але те, що ти не знаєш, що буде. І саме музика дає тобі відчуття хорору і поглинає тебе в атмосферу тихого пагорбу, де ти розумієш, що тільки на самоті сам зі своїми проблемами, мабуть, так, тому що, самі розумієте, тут у дівчини проблема, вона від батьків пішла.
拝んでおこう。
You klutz. You fell down the stairs.
Your arm. What happened?
Oh, must have cut my sleeve somewhere.
You don't look bruised or anything.
Не можу зрозуміти, що від неї хочуть ті її друзі, і ну, як взагалі все повернути. Просто в мене питання, як це все повернути. І все нормально відбувається зі смаком у музичному плані, тому що є там труба, є нож, і вони там все перевіряли, коли різали чи били. Коли монстр на тебе нападає, також є неприємні звуки. Мені це все сподобалось. Що тобі сказати? Ну, як тобі хорору може описати звук? Є якісь там такі, знаєте, композиції більш схожі на відверто старі фільми азійські, так, 60-х років. Акіра Ямаока там не посоромився і свою фантазію просто втілював, як він міг. Ось ти знаєш, він записував собі, оце буде нормально йти. І воно все одно записано зі смаком, як у третьому, четвертому, другому, так і тут. І я відчув Silent, але що б я хотів, щоб більше було, то все одно якихось локацій там замало. Є місто і є школа. Плюс там якийсь їх хворий сон з тим хлопцем з мордою вовка. Ну, це таке діло, я тобі скажу.
怪我を怪我をするようなことはあ りません。
То взагалі зайве, самі розумієте, але без цього б гра була взагалі дуже коротка.
君も 体 を大 事にしなさい。
Просто цього Silentу мало, ось що мені не сподобалось. А музичне оформлення виконано з 5 із 5. Якщо в тебе нормальні колонки чи якісні наушники, то вночі ти так ось сядеш собі і почнеш грати То ти відчуєш відчуття якесь тривоги, не налякування самого себе, а рідше таке, знаєте, відверте пусте почуття тривоги, котра поглинає тебе зненацька, а потім пропадає, тому що там є сюжети. Ну, автори, самі розумієте, вони знають, як підійти до ігрока, з якої сторони, і зробити так, щоб все виглядало нормально, щоб на спогади залишилось, я б так сказав тобі. Поїхали далі. Якщо про сюжет коротко, то на персонажах хочеться зупинитись, тому що їх небагато, але вони всі якісь душевні, справжні, соковиті, намальовані зі смаком і втілені на екрані також якісно. Мені здавалося, що це якась родина, дійсно, що це дівчина десь якась в Японії існує, що це її друзі. Також, ну, воно все виглядає як не те, що фільм, тому що самі розумієте, що я нічого поганого не можу сказати про Unreal Engine, і зараз ігри дійшли до того рівня, коли ти можеш порівнювати їх з якимось простим кіно. Ну, в цьому випадку це кіно бюджетно, тому що усі кошти, мені, кажу ще раз, здається, пішли на Silent Hill другий ремейк. Ось там вони залишили усе. А тут, мабуть, десь там студія якась окремо робила цю гру роками. Ну, там їх по пальцям персонажів перерахувати можна, я тобі відверто скажу, там вона три, плюс її ті два друга, і ворогів також дуже мало. Ця гра взагалі бідна на якихось ворогів нових вбив. Це теж там сама версія одного і того ж клоуна, бігає за тобою, ти його вбиваєш. Ну, там є ще інші клоуни, але вони всі схожі. Мені здалося, що це могло бути трохи об'ємніше зроблено, ось я тобі так скажу. Але все одно це прикольно, тому що ця дівчина, вона блукає у своїй підсвідомості, згадує свого бухого батька, котрий весь час чіпляв. Ну, чіпляв, знаєте, по якійсь такій ерунді, наприклад, вона щось погане зробила, а він на неї гарчить, а потім кидає ножа, встромлює в підлогу. Звичайно, бухий батько – це погано, але батьки колись у всіх пили, вживали алко. А ну не так, звичайно, я з батьком навіть на ножах рубався. Могла би просто собі взяти того ножа, кинути в підлогу, сказати, я з тобою, знаєш. Але ні, вона відверто на батька свого злилася і рухалась по сюжету з агресією, вживаючи пігулки, молячись богам якимось іншим, і, звичайно, вирішувала загадки. Але зараз про персонажів, я тобі сказав, що їх мало, як і тих ворогів, що там. Це не інді, тому що ця гра відверто розширена. Кажу, що після Silent Hill F інді виробникам нема чого робити. Тут у вас все є. І хорор, і survival, і короткий сюжет, і цікаві персонажі, котрих мало. Але нормально. Поїхали далі.
Технічний стан та оптимізація – це тема, котра важлива для геймерів, тому що зараз 2025 рік і вимоги ігор ростуть просто як гриби у вересні. Ну, в цьому випадку скажу тобі, що ця гра може піти у багатьох, тому що якщо в тебе відеокарта рівня 1060, 1070 і вище, ти можеш насолоджуватись графікою на середніх 720 на p, але якщо проц в тебе нормальний, то можеш спробувати, вона піде у багатьох. І що цікаво, я порівняв на плойці 5 і на своєму немолодому компі. Скажу тобі, що на компі графа дійсно краще чомусь в цей раз. Володарі PlayStation мають дійсно обрізати. В плані освітлення, я не знаю, туману, мені взагалі щось не сподобалось на плойці та графіка. Оптимізація нормальна, раджу тобі спробувати цю гру. Поїхали далі. Можеш спробувати цю гру, знаєш, ти там раджу, що я рекламу тобі роблю. Просто я Silent люблю, і ця гра мені також зайшла нормально. На 10 годинок, відверто так по вечорам я собі смакував її. Не треба відразу сідати за неї там на години. Спершу спробуй не півгодинки на годинку, на дві, а потім відразу втягне тебе і пройдеш. Можливо. Поїхали далі. Ще раз і ще раз, давай. Власні враження та спогади були на початку, але все одно хочеться сказати, що Konami та фірма, котра вміє робити survival хорори. Відверто навіть і конкуренції на цьому фронті небагато. Той самий Resident. Але самі розумієте, самі собі конкуренція – це не конкуренція. І вона зайде не те, щоб усім, тому що я кажу, якщо хочеш якийсь хорор більш відвертий, то, звичайно, спробуй Silent Hill 2 ремейк. А якщо ти поціновувач, то Silent Hill F. Звичайно, тобі сподобається, але не з накату, тому що там іноді загадки нелогічні, хоча я вирішив усі сам, крім останньої з тими трьома штуками, я просто не вийшов, тому вона в мене не пройшла, але я знав її, як вирішувати. І вони тут не складні, в минулих частинах було набагато складніше, я тобі скажу так. І нормально заходять. Там пазли не для дуже розумних, а просто для людей було зроблені. Я бачу, що цей Silent такий більш мейнстрімовий в плані загадок та пазлів, можеш почитати, зрозуміти і сам собі там їх вирішити. Але, звичайно, самі розумієте, це все приправлено так трошечки хорором, щоб загадки ти не в тупу вирішував. Локація цікава, там є школа. Мені здалося, що такі красиві та гарні тіні, сірі та страшні, я ніде не бачив. Дійсно, це зроблено якісно, та й все, є ще й місто. Чомусь у другому дуже багато локацій було, а тут якось так собі раз-два, вона собі пішла, десь там заснула, якимось там чоловіком лисом у вісні побралась і в кінці перемогла усіх. Батьки задоволені, Все, кінець. Ось така ось цікава та дивна гра. Мені більше за все сподобався Silent Hill 3. Я в огляди на хорори робив і огляди на Silent Hill короткі, і казав, що саме третій, на мій погляд, це класика класики, гра, котра варта. Та вона навіть не має бути у якомусь ремейці, тому що сама по собі може давати тобі відчуття так, якогось страху, дійсно. Тут страху нема, тут більше тривога. Хоча, знаєте, не така приправлена, як у другому, а така більше тиха сіра, така, знаєте, азійська, глибока тривога дівчини, котра з'їжджає з котушок, вживає пігулки і не може зрозуміти, чому її батько такий жорстокий. Я тобі скажу, чому він такий до неї жорстокий. Тому що вони порівнюю Японію 60-х років нормально живуть. Я бачив хатину, в якій вона собі живе, бачив її кімнату з радіо, там десь телевізор є. Вони собі нормально живуть. Добре, батько також може спиртне вживати, він відверто підбухує, і там навіть в одному сюжеті по грі це втілюється авторами цієї гри, і це втілюється все не просто там по прямому якось там батько набуханий лежить, а там просто поліно лежить, котре здерте до м'яса, і поруч дуже багато пляшок. Тобто, кажу, ця гра, вона є сайлентом, символізмами, але котрих чомусь мені не вистачило, щоб поставити цій грі десятку. Так, це 7,5. І це навіть нормально, тому що 8 я поставлю Konami, бо нема в них конкуренції взагалі на цьому фронті. Це гра така, знаєте, одна в полі ягідка вимахала у японців. І зараз її можуть спробувати усі. І європейці, і, звичайно, американці вже давно пройшли. Я її пройшов. І нормально, тут все нормально. Поїхали далі! Я кажу ще раз і скажу тобі знову, але цей випуск вже позаду. І скажу тобі, що цей тихий пагорб мені зайшов. Цікаво, чи зайшов він тобі, напиши у коментах. І дякую, любі, що залишаєтесь на каналі, радите ці відеоролики своїм друзям, коли вони вам сподобались і просто так. Тому що ці відео виходять, тому що ви зі мною, я з вами. Є ще карта Приват. Я скажу тільки дякую за будь-який донат, тому що зараз час відверто не найпростіший, <laughs> але все буде добре, ми будемо разом. Будемо вільні і будемо жити добре. До всього найкращого. Будьмо здорові. <laughs> До побачення, мої любі друзі.